БульварІванаКотляревського. Бульвар у Дніпровському районі міста Києва, житловий масив Соцмісто. Пролягає від вулиці Вінстона Черчилля до вулиці Гетьмана Павла Полуботка. Прилучається Краківська вулиця. Бульвар виник у 50-х роках ХХ століття під назвою Центральний. З 1955 року частина Дарницького бульвару. Після спорудження нової ділянки метро між станціями Дарниця і Комсомольська, яка зараз Чернігівська, бульвар був відокремлений у 1967 році під назвою БульварПраці. 2022 року у межах дерусифікації бульвару надано сучасну назву на честь українського письменника Івана Котляревського. Декілька цікавих фактів про життя і творчість Івана Котляревського. Він не лише писав, а й служив у війську. З 1796 по 1808 роки Котляревський був військовим, брав участь у російсько-турецькій війні. Цей досвід, без сумніву, вплинув на його творчість, додавши в неї реалістичності та знання військового побуту. Найвідоміший твір Котляревського – це, звичайно, «Енеїда». Вона була справжньою революцією в українській літературі. Він переклав давньоримський епос на сучасну йому українську мову, використавши народні говірки, гумор і сатиру. Твір став надзвичайно популярним. Перше видання «Енеїди» було надруковано без відома автора. Видавець Максим Парпура так оцінив талант Котляревського, що вирішив поділитися його твором з усіма. Котляревський був не тільки талановитим письменником, а й шанувальником театру. Він навіть був директором Полтавського театру. Саме завдяки його зусиллям українська мова почала звучати на сцені. Іван Котляревський також був членом масонської ложі «Любов до істини». Масонство його часу було рухом, який пропагандував ідеї просвітництва, рівності та братерства. Це, ймовірно, вплинуло на його світогляд і творчість. Котляревський був одним з перших українських письменників, який використав у своїх творах народну мову. Це було справжнім проривом, адже до нього українська література писалася переважно церковнослов'янською. А щоб дізнатися більше про Івана Котляревського та його творчість, завітайте у бібліотеку Павла Тичини. Ми маємо книжки на цю тему.